Аби пацієнти отримували якісну медичну допомогу ще швидше. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала сучасний реанімобіль від благодійників з Бельгії. Транспорт повністю оснащений необхідним обладнанням, яке допоможе рятувати життя як цивільному населенню, так і військовослужбовцям. Така допомога для лікарні є надзвичайно важливою, каже директор Тарас Масляк. Адже автопарк потребує оновлення, тож проблема з транспортним забезпеченням пацієнтів більш ніж нагальна.
Ця машина буде просто необхідна для транспортування і для перевезення різних пацієнтів, в тому числі і військових, у різних станах, у крайне важких, тому що це реанімобіль, який практично повністю напакований всім обладнанням, яке потрібне для утримання і збереження життя наших пацієнтів. Ці люди просто молодці, вони цю машину нам передають безкоштовно, це їм передали. Ця машина приїхала з Бельгії від мецената, який допомагає Україні під час війни.
Ключі від реанімобіля вручив голова благодійного фонду Василь Швед. З початку війни чоловік забезпечує автівками фронтовиків, та як тільки почув про потребу реанімобіля в тиловому місті, одразу ж відреагував на неї.
Ми зустрілися з Тарасом Романовичем. І Тарас Романович каже, що дуже бракує автомобілів, бо на початку війни були передані на Херсонський напрямок, ну, для вивозу, напевне, поранених. І каже, треба було би швидку. Я кажу, я таким ніколи не займався. Вся допомога була спрямована для військових на схід. От, і я подзвонив до свого друга в Бельгію, яка потрібна швидка допомога. Він каже, так, без проблем, ми її до вечора купимо. Він каже, що це не війна України, а що це війна Європи. І він тому дуже активну участь бере в підтримці Збройних сил України, бо він розуміє, якщо ми вистоїмо, то значить далі не піде війна.
Вартість реанімобіля – 30 тисяч євро. Він допоможе транспортувати пацієнтів у критичних станах не тільки в межах міста, а й при потребі за кордон. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Повернули пацієнта до повноцінного і здорового життя. У центральній міській клінічній лікарні медики успішно прооперували пацієнта з рідкісною вродженою вадою серця. Геннадій Крайкін родом із Донеччини. Захворювання в чоловіка діагностували ще в дитинстві. Та попри це він активно займався спортом та жив без будь-якого дискомфорту. Аж поки 3 роки тому хвороба не дала про себе знати.
Відчував себе добре до 30. Тобто, ну, і теніс грав, і займався, ну, штанги, в гірі, ну, на велосипеді їздив, ну, дуже багато. А після 30 почалось, ну, задишка. Тобто, ну, як фізичне навантаження, я не мог, ну, віддихатися.
Таке, ну, неприємне відчуття. Там приїжджали з Краматорська лікарі, казали, що треба міняти клапан на механічний або біологічний.
Війна змусила чоловіка відтермінувати операцію та восени 2024 року переїхати з рідного міста до Івано-Франківська. Після детальної діагностики в ЦМКЛ кардіохірурги встановили, що клапан у нормальному стані, а сама проблема була у мембрані, яка заважала витоку крові. Відтак почали підготовку до операції.
Виконана операція резекції цієї мембрани, яка перешкоджала випливу крові з лівого шлуночка до аорти. І вдалося зберегти власний рідний свій клапан аортальний, який цілком є добрий і морфологічно, і структурно. Тому зараз пацієнт проходить таку пізню реабілітацію. Як правило, навіть в дитячому віці висічення мембрани може ставатися рецидив і потребуватиме реоперації. Але висікли достатньо і звільнили вихідний тракт лівого шлуночка для того, щоб він мав цей пацієнт далі якісне життя.
Операція здійснювалась в умовах штучного кровообігу, тобто функціонування серця та легень забезпечував апарат. Завдяки мініінвазивному оперативному втручанню, каже кардіоанестезіолог ЦМКЛ Андрій Вовчук, вдалося зменшити больовий синдром та забезпечити коротший період реабілітації пацієнта.
Розвиток і проведення малоінвазивних кардіохірургічних втручань дає змогу значно покращити та оптимізувати ведення таких пацієнтів в післяопераційний період, оскільки пацієнт фактично на другу добу вже може вставати, ходити, рухатись. Це не тільки покращує значно його психоемоційний стан, а і значно зменшує ризик таких небажаних післяопераційних ускладнень, як, наприклад, застійна пневмонія.
Менш ніж за тиждень після операції Геннадія виписали з лікарні, поки він підтримує медикаментозне лікування. Втім, в майбутньому, кажуть лікарі, чоловік зможе обійтися без прийому ліків. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Останній масштабний ремонт робили ще 15 років тому. Івано-Франківську оновили педіатричне відділення номер 5. Щодня, розповідають медики, тут приймають понад 20 маленьких пацієнтів, тож потреба у якісних умовах була дуже великою. Відтак змінився не лише інтер'єр приміщення, а й його функціональність, адже сюди закупили сучасне обладнання та облаштували нові кабінети.
Наші пацієнти – це дітки, і їм це дуже, нам потрібно якісно їм надавати допомогу, це обов'язково. І для цього потрібно нові матеріали, які для цього треба. Оновили в кабінетах у нас нове обладнання, в нас нові ростоміри, в нас нові ваги для маленьких діток, для старших діток. Це обов'язково. Кожного року дитинка приходить на огляд, лікар мусить подивитися і ці всі дані записати.
Попри ремонтні роботи, прийом пацієнтів не переривали. Оновлювали відділення понад півроку. Повну модернізацію приміщення вдалося зробити коштом самого КНП.
Всі повністю зроблені ремонти.
В кабінетах оновлені стіни, оновлена стеля, оновлені комунікації. Тут окремо було перероблена система опалення, окремо були оновлені вбиральні, і одна вбиральня зроблена абсолютно нова, це є вбиральня для осіб з інвалідністю, тому що її тут не було. Відповідно до нормативів безбар'єрності і доступності, вона повинна бути в кожному приміщенні, в тому числі і медичному. Це є закуплена оргтехніка, це є закуплені ларингоскопи, тобто є спеціальне обладнання, яке повинно бути на місці надання послуг первинної медичної допомоги. Тобто це все обладнання є докуплено, це є безконтактні термометри, пульсоксиметри, тонометри зі спеціальними манжетками для діток тощо.
Наразі, кажуть, у центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги це останнє відділення, яке підлягало капітальному ремонту. Ще декілька неоновлених приміщень є у першому педіатричному відділенні, але роботи там планують завершити до кінця року. Діана Висоцька, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Долати темряву стереотипів і внутрішніх бар'єрів та відчувати власну цінність. У міській ратуші триває виставка «Час вийти на світло». На ній представлені фотографії людей з інвалідністю, побудовані на грі світла і тіней. Організатори проєкту зібрали 10 різних історій. Прагнуть більше залучати людей з інвалідністю до суспільного життя, адвокатувати їхні права та рівність з іншими, допомагати проявляти себе і бачити власну цінність. Сама ж історія виставки розпочалась ще кілька років тому.
У 2021 році ми провели дослідження, опитавши респондентів, зрозуміли, що більше половини з них кажуть, що вони у своєму повсякденному житті не бачать і не стикаються з людьми з інвалідністю. І звідси виникла ось ця ідея створити виставку за найменуванням «Час вийти на світло», позаяк ми хочемо зробити людей з інвалідністю видимими для суспільства і, власне, долати бар'єри і наближати один до одного.
Зйомки відбувались у трьох регіонах – Черкаси, Тернопіль та IvanoFrankivsk. В обласному центрі Прикарпаття виставка не вперше, проте цього разу обрала локацію, на якій ще не мешкала. У краєзнавчому музеї кажуть, раді, що мають змогу долучитися до проєкту.
В час повномасштабного вторгнення дуже часто ми робимо виставки, які акцентують увагу на людях з особливими потребами. Ця виставка є такою, і вона має на меті ввести людей з інвалідністю в суспільство, щоб їм було там комфортно, щоб вони могли жити в ньому спокійно, розвиватися, мати свої хобі, вчитися, жити.
Олег Олійник працює у музеї науковим працівником та має порушення зору. Каже, інвалідність не має спиняти людину на шляху до того, чого вона прагне, будь то заняття улюбленою справою чи досягнення цілей.
Люди з порушеннями зору і з іншими фізичними порушеннями, так само, як і будь-яка людина, потребує соціалізації, контакту з соціумом, з середовищем. І часто люди по своїй природі вважають Важливим розповісти про свої проблеми, про свої прагнення, свої устремління. І мені видається, що досить цінним є той факт, що з'явилася така виставка, яка розповідає про життя, про цілеспрямованість.
Інформаційні стенди адаптовані і для людей з порушеннями зору. Текст продубльовано шрифтом Брайля, аби ознайомитись з історіями могли всі охочі.
Факт того, що є водночас і шрифт Брайля, і звичайний текст, оскільки є досить різні порушення зору, і частина людей не може читати, окрім як шрифтом Брайля, частина людей з меншими порушеннями зору можуть читати і сприймати текст. Досить добре, що він є досить такий контрастний, і його люди з вадами зору, але які все ж таки не читають шрифтом Брайля, також можуть ознайомитися з інформацією.
Світлини та історії людей мандрують Україною та експонуються у різних містах. Понад 10 вже відвідано. Проте організатори на цьому не планують зупинятися. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Місце, де народжуються та живуть справжні дива. У Франківську функціонує інклюзивна крамничка та майстерня. Тут діти з інвалідністю займаються творчістю та створюють унікальні вироби – свічки, мозаїку, вишивку, мило та чимало іншого. Допомагають їм у цьому батьки. У кожному виробі дітей, кажуть, прагнення до самовираження, бажання бути побаченим та визнаним.
Кожна мама, можна сказати, закріплена за певною роботою. От на першому поверсі діти роблять мозаїку, вишивають. Ось у нас є панно, яке вони вишивали, а тут ми вже на другому поверсі тут зшивали на швейній машинці. Ми дозакінчуємо цю роботу. Ми ще шиємо шопери, потім ще йдуть ті шопери в іншу майстерню і там набивають різні візерунки. Крім того, ми дуже багато нашили скатертин, які йшли в подарунок до свят.
Функціонує крамничка та майстерня під керівництвом громадської організації «Об'єднані любов'ю». Зараз у центрі займаються понад 25 осіб, а от відвідують інклюзивні студії щонайменше 150 людей. Цей простір, каже керівниця організації Марія Червак, не просто місце для творчості, а можливість знайти нових друзів, підтримку та віру в себе.
Для них це дуже важливо, що вони побачені, визнані, почуті. Ну і, звичайно, ще одним напрямком роботи це в нас є допомога сім'ям, хто виховує дітей з інвалідністю. На базі нашого центру ви можете побачити різні зали, різні інклюзивні майстерні. Все, що ми робимо, відбувається на громадських засадах, а приходять різні волонтери з різних країн світу. В часі війни це було такий, знаєте, такий бум сплоченості, об'єднання.
І завдяки тому ми змогли розширитися.
В межах підприємницької п'ятниці до крамнички завітав й міський голова Руслан Марцінків. Наголошує, такі ініціативи необхідно підтримувати, адже люди вкладають у них не лише зусилля, а й частинку свого серця.
Дуже багато дітей з особливими потребами, які мають можливість десь попрацювати і поторгувати своїми виробами. Зараз буде Великодня ярмарка, всіх запрошуємо відвідати її, вона буде біля ратуші, і придбати вироби хлопців і дівчат, які є в цій громадській організації «Об'єднані любові». Дякуємо керівникові, дякуємо всім, хто сьогодні працює. Це дуже важливо для громади.
Зараз, переконані фахівці, особливо важливо об'єднувати зусилля, і такі ініціативи, кажуть, можуть стати рушійною силою, яка допомагає не лише ветеранам, а й дітям з інвалідністю. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Вийти за межі лікарняних стін та отримати гарні емоції. В Івано-Франківську для захисників влаштували музичний вечір. Імпровізовану сцену розгорнули у просторі «Ветерани цивільні Петрос». Бійці, які проходять лікування у відділенні реабілітації ЦМКЛ, займають свої місця. Серед них і Ігор Протас. Він вже півроку відновлюється в медичному закладі після ампутації правої кінцівки. Каже, доводиться бувати у лікарняних стінах чимало, тому радіє, що може насолодитися музикою.
Звичайно, що корисно відволіктися, як то кажуть, забути, загубитися трішки, між хлопців попасти, ну, поговорити, відволіктися. Я раджу всім, ну, не треба замикатися в собі, треба проводити більше час в соціумі, ну, з людьми, адаптовуватись. Вже так влився в колектив, намагаюся займатися спортом, ну, більше проводжу часу між людьми. Досить приємний фідбек, це тішить, що люди створюють для нас якісь такі, ну, умови, щоб ми реабілітовувалися.
Виступали для захисників місцеві артисти. Кажуть, своєю творчістю хочуть віддячити за захист та підтримати моральний дух бійців.
Сьогодні Міжнародний день театру. І коли мені була така пропозиція, я була дуже задоволена, тому що я зробила свій день. Я сьогодні співаю для тих людей, завдяки яким я завдячую своїм життям, моя сім'я, мої дітки. Це є майбутнє наше. Театротерапія, піснетерапія для них, тому що, маючи своїх близьких знайомих, друзів, яким дуже тяжко було, і вони мені розповідають, діляться зі мною, я свого роду стаю для них не просто як психологом, але я десь відчуваю те, що їм потрібно, необхідно. Це є пісня, це те, що стосується духовності, з душі, те, що йде від душі. І мені здається, що побільше треба таких проєктів.
Що Петрос призначений для того, щоб тут відбувалися події, які З'єднують всяких людей. Тобто ми нікого не відрізняємо і за статусом. І відповідно це таке місце. Коротше, ми мріємо, щоб воно тут щось там об'єднувало будь-які перетини між військовими і людьми, типу цивільними, то нам дуже важливі. Відчуваємо, що ми робимо те, що не можемо не робити. То це треба робити. Чи це добре? Чи це добре, це ми побачимо через багато років, але все одно ми кожен день мусимо кожен щось робити.
Такі заходи впливають на моральний стан військовослужбовців, кажуть фахівці з ЦМКЛ, а він же безпосередньо і на фізичне здоров'я. Коли бійці отримують позитивні емоції, знаходять собі хобі або ж просто мають змогу поспілкуватися у комфортній атмосфері, відбувається комплексна реабілітація, що набагато ефективніша.
Фізичне відновлення – це круто, це класно, але не треба забувати про безбар'єрність, коли людина має соціалізуватися і ми маємо показати суспільству, що це не вирок, ампутації, поранення – це не вирок, і що люди можуть жити.
Такі ініціативи, кажуть організатори, продовжуватимуть і надалі, щоб якомога більша кількість бійців могли перезавантажитись та адаптуватись до цивільного життя. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Музична історія з тонким гумором, яка вчить дітей дбати про власну безпеку та не спілкуватися із незнайомцями. В Івано-Франківському театрі ляльок презентували прем'єру «Вовк та семеро козенят». П'єсу за мотивами добре відомої української казки поставила київська режисерка Катерина Лук'яненко. Попри те, що вистава кольорова та динамічна, каже авторка, вона має важливий соціальний зміст та привертає увагу глядачів до проблеми кіднепінгу – викрадення дітей.
Ця вистава про те, яким чином відбувається, власне, кіднепінг і викрадення дітей. Власне, про це казка, це не щось нове, що я додала. Але це супер важливо в контексті повномасштабного вторгнення, тому що ми розуміємо, що це збільшується, на жаль, по статистичним даним. І ми не даємо ніяких відповідей на виставі, тобто ми не говоримо, як треба себе поводити в таких випадках. Але для мене дуже важливо, аби сім'я після вистави змогла обговорити цю проблему і допомогти дитині зрозуміти, яким чином поводитися і що робити.
У виставі залучили близько 14 ляльок, серед яких планшетні, рукавичкові, тростинні та навіть паркетну ляльку людського зросту. Різними розмірами персонажів режисерка хотіла розмежувати наївний світ маленьких козенят від реальності, у якій мешкають дорослі. Роль головного і єдиного антагоніста Вовчика виконав актор театру Олександр Сезонов.
Він несе в собі
В першу чергу візуальну складову того, що вовк, який вдягнений доволі елегантно, а як ми знаємо, зустрічає завжди за зовнішністю, але як ми зможемо побачити за сюжетом вистави, зовнішність буває доволі оманлива, тому треба дивитися трішки глибше в людей і в тих, з ким ми спілкуємося.
Постановки такого плану раніше в репертуарі театру не було. Втім, зараз необхідно більше уваги приділяти безпеці дітей і робити це через легкі та музичні історії.
Я вам хочу сказати, давно не отримувала такого задоволення, дитячих цих емоцій. І в кінці, зрештою, підбила для себе підсумки навіть після перегляду цієї вистави, адже саме в виставі задіяні важливі теми на сьогодні. Це викрадення дітей, як би це дивно не звучало, але воно висвічується, вовк же викрадає козеня, так? І як не можна вестись на вбрання, на зовнішній вигляд, це ж таки має бути більша якась відповідальність. Тобто ця вистава, крім того, що вона комедійна, музична, ритмічна, ну, мега крута, вона ще дуже повчальна.
Вистава рекомендована для перегляду діткам від 3 років, але цікавою вона буде також для школярів та дорослих. Віталія Ковч, Святослав Іванюк, телеканал 402.